بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الصابرين.
Варвари залишилися варварами і в 21 столітті. Російське варварство 18 століття вилізло в 21 столітті. Вилізло, щоб залізти на Крим. Сьогодні по всьому Криму заборонене проведення масових меморіальних заходів. Та Росія, яку багато хто в Україні називав братською, та Росія, яку називали ще донедавна стратегічним партнером, за Путіна дочекалася саме того моменту, коли українське суспільство ціною багатьох сотень життів виходило на шлях свободи. Вони дочекалися, коли наша держава була найслабкою за ці останні 23 роки. І ці брати одразу захопили наші землі. Вони захопили Крим. Вони полізли на Донецьку, Луганську області. Путін не бачить майбутнього для Росії, як тільки не в спосіб порабощення своїх сусідів. І це є варварство. Ми мали би говорити про жертви, але маємо говорити про своє сьогодення і про завтрашнє своїх дітей. Оскільки такі, як Путін, хочуть, щоб ми забули минуле. Забудемо минуле, серед нас появляться свої Путіни. Millet, Vatan, Krım!